Так, всім привіт! Сьогодні дуже гарний сонячний день. Ми свою стайню практично доробили, як могли і чим могли. Ще маємо чотири вікна отам. Щиті поставити і з протилежної сторони три штуки. І тут ми спеціально зробили, скажімо, такий коридорчик для бичків і тих корів, щоб вони мали вільний вихід, щоб могли собі побути, погрітися на сонці. Тому що, коли на вулиці, наприклад, холодно, то всередині їм добре, тепло. Але зараз, коли йде, наприклад, така температура, як там мінус три, то всередині трохи холодніше, ніж зараз до сонця, та? То всім зрозуміло. Тому отам той один прольот, де є текстиль чорний і сірий, ми його не зашивали на ноль, тому що там буде, скажімо так, така собі е- вихідна брамка. Вона буде розділена на половину. Сюди в ту меншу загородочку ми зараз натягнемо е- по периметру два ряди електропастуха, навозимо їм тюків сіна. Такого гіршого, що на підстилку даємо, накидаємо їм густо, і вони то собі самі протягом дня, там день, два, три розберуть, підстелять, щоб не було болота, бо то є свіжо е, сплановано екскаватором, тут трохи буде і болото. Але їм отака ситуація зараз вийти сюди на таке сонце. Просто суперово корисно. Вітамін Д. Так як і людям хочеться на сонці все рівно побути, правильно? Так само і скотина, худоба, як то кажуть. Тому на всю довжину стайні, а то є п'ятдесят метрів, наполовину розділили і робимо такі собі два, такі дві клітки для бичків і корів. І вони собі зараз тут будуть і їсти, вільно заходити, виходити. Їм то буде корисно, прикольно. Я думаю, що результат буде суперовий. Та трошки буде болото, бо то є свіжо нарито. Але ми їм зробимо так само, як і в стайні, п'ятдесят сантиметрів плюс-мінус зразу підстилки, то вони її просто не в змозі будуть протиснути і болото не буде. Ну, можливо, буде, бо в стайні все ж таки відстояла рік планіровка, а тут свіжа, скажімо, півтора місяця назад чи місяць робилося. На каналі є відео.
Якось так. Тому зараз завозимо всі старі тюки, які нам не потрібні. Отам, наприклад, видніється штук, напевно, тридцять-сорок тюків минулорічних. Там є і солома, і цей льон, який ми тюкували. То ми його завеземо сюди, настелимо їм. А вже нормальне сіно будуть їсти всередині, як захочуть. Я думаю, що буде корисно. Так. Возимо тюки, складаємо, натягаємо електропастух, піднімаємо отой сірий текстиль і випускаємо їх на вулицю, буду знімати. Окей. А ну як вони будуть виходити. На, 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 на. На, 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 на. Ходи сюди, ходи. Ходіть, ходіть. Чорний шаролочок з білим хребтом. Що ти? Радий чи ні? Радий, радий. Пішла розборка тюків. <laughs> Вони якби мали роги, вони би файно то порозбирали. Так що вся надія на одного червоного <laughs> і чорного. Бо тут в бригаді саме більші роботяги. О, коровки виходять. Ходи, мала, ходи. На, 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 маленький, на. Тоже шоколадка. Бачите, хребет має і знизу білий. Шута, але більше гена. Тої звичайної корови.
Де ти йдеш? Так купований. На, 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 на. На, на, на. На, на. Так, ті дві клітки розділені. Треба ще, може, той отюк відсунути.
А це я звідти пішла.
А та сіра пішла борза. Чого ти? А, як вона виглядає файно. Заскоч той отюк друль назад. Рекс! Рекс спав. <laughs> Рекс спав, вони його збудили. Бичечки. Довга шерсть, тепло. Шаролачки. Не хочуть?
Е, ні. Ти самі справі кричити, да?
Зараз повилазить.
На, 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 на. Файно там межа. На, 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 на. Коротше, корови не конче хочуть. І ти, бо вони вже трошки так якби лягли.
Що пів, що?
Батько. Батько вийшли! <laughs> Куди ти рвешся? Згадав маму, нема мами. Бичок від ласі починає нити. І знак від кульчика. Розірваний вух, ходять між деревами. Де ти йшов? Де? Де ви йшли? Хотіли познайомитися? На, ласа, на, на, на. Що то вони починають дуріти, бавитися, знаєш? <laughs> Я би сам тут стояв цілу ніч. Корова називається, треба її якось назвати, шрам. <laughs> Вухо розірване, знаєш. Хтось робить таку підстилку. Чи то ми хіба такі дурні? Завтра сонце як пригріє, вони як вийдуть на сонячні ванни. Мусимо купити кожній парасольку, трубочку, лимонад. <laughs> Що є? Іди, тікай. Чекай на мене. Так. Ось що в нас вийшло. Для чого ми завозили тюки. Відповідь на запитання у минулому відео. Для того завезли ті старі непотрібні такі тюки, які би мали викинути на стартову грубу підстилку. Бачите? Сніг, вода тече, а знизу сухо. Просто вони отримали зразу грубий старт і вже для них буде сухо. Е, тепер вони, бачите, що роблять? Самі собі виходять і вже не хочуть всередині в стайні бути, бо тут все ж таки кра- краще їм свіже повітря. Вони собі в сіні релаксують. Сьогодні трохи нема сонця, але тим не менше вони майже всі тут, половина групи, що всередині, там теж є сіль, <laughs> тюки, тому вони так якби розділяються. Ну і всі, що купили, то вони всередині, вони так якби бояться ще основного стада. Шаролочки, щораз то більше оцих рижих, білих і темних таких шаролочків. От вам і маєте. Дивіться, якщо б їм було погано, То вони би тут не стояли, правильно? Всюди підстилка. Просто краса. Але треба більше тюків. Дивіться, полягали собі, кайфують. Там бички, тут корівки з своїми маленькими. Добре. Всі, всім дякую за перегляд. Будьте здорові.